Дуже вдячний тебе за твою пропозицію, на яку що ти відгукнувся щодо підтримки і військових. Дуже багато сьогодні людей, які вимушені переїжджати, і ми евакуйовуємо їх у Харків. І дуже багато людей, які хочуть дійсно приїхати, ну, і до Одеси у тому числі. Тому, якщо буде така можливість, то пропрацюй, щоб розмістити там людей, десь є люди з інвалідністю, десь діти, знаєш, ну, все ж таки і морський клімат, і все. Тому, якщо буде можливість, я б дуже тебе просив, щоб ти подивився на цей момент, щоб люди могли приїхати до тебе, до вашого міста, щоб, може, розмістити їх, да, для того, щоб, ну, почували себе після цих жахів більш-менш спокійних обставинах.
Що стосується, що стосується тих, хто приїде, тож теж, ну, я дуже тебе прошу, щоб була людина, яка відповідальна, поруч зі мною мій заступник, і він відповідає за цей напрямок. То коли, скільки буде людей, хто, скільки дітей, що потрібно.
Все добре.
А ми вже, вже зараз почали готуватися.
І ти будеш постійно на зв'язку, і я постійно на зв'язку, і будемо все це вирішувати, як, як завжди.